Так, друзі, хочу показати вам ще своє волосся зараз після освітлення. Я думаю, що ви всі бачили, що я була темно-коричневого кольору, я постійно фарбувалася темно-коричневою фарбою і вирішила вийти в світлий, зовсім вийти в свій я не виходила, звичайно, бо <laughs> то далеко. Але освітлення було, і я хочу показати зараз, як виглядає моє волосся з засобами duologi. Воно гладке, сяє, дуже м'ягеньке. Насправді виглядає дуже гарно і реально, ну, класно, приємне. У мене саме по собі волосся пористе, я при цьому ще зовсім, бачите, у мене не посічене волосся, тобто воно класно виглядає. І я при цьому зовсім не зістригала кінчики, да? Принаймні кінчики вони <laughs> мали би посіктися, тому що тут було найбільше пігменту. І все завдяки тому, що я використовую всю лінійку duologi. Зараз у мене закінчився скраб і масочка, так вони в мене ще зазвичай є. І беру або масло, або ось таку сироватку. Шампунь інтенсивного відновлення. Зараз у мене тут, я беру зазвичай або проти лупи, або проти випадіння. Це в мене чесно <laughs> випадково просто попалося, що вона в мене була в запасах, і я вже вирішила нею користуватися якраз вчасно. І кондиціонер насичений саме для густого та середньої густини волосся. І волосся виглядає насправді шикарно. Я задоволена. Я думала, що після освітлення буде взагалі. Воно спочатку було жорсткувате, але потім завдяки догляду стало м'якеньким і гарним. Тому обирайте правильний догляд. До речі, останні дні наша лінійка duologi на знижці, тому зверніть на неї увагу. Майже все на знижці.